Жіночі топи, блузи, футболочки, мікс брендів. Дуже гарні модельки, легесенькі, підійдуть до будь-якого розміру. Розміри також від S до L. Такий дуже класний топ льон. Такий ніжний, легесенький, легесенька така кофточка. Така легесенька маєчка на бретелі. Така топ-футболочка. Такий атласний топ, дуже гарна моделька, підійде до будь-якого образу. Це така стильна жилеточка, футболочка. Також така легесенька блуза, дуже гарний рукав, дуже гарно дивиться вона як до спіднички, так і до брючок. Така також блуза. Тут так зав'язується на шнурочках. Боді. Легесенька сорочка. Рукавчик так іде на легесенькій резиночці. Такий легесенький топ, футболочка, а також боді, легесенька маєчка на бретелі, також така маєчка. Ззаду спинка оголена, ось так на спинці зав'язується такий поясочок, така сорочка. Така також гарна моделька блузи, такий вільний крій, вільний рукавчик. Плечики ось так ідуть оголені, тримаються на резиночці. Також такий легесенький топ через шийку, ззаду спинка оголена. Така також дуже гарна укорочена блуза, легесенька тканинка. Така також легесенька блуза котон.